Цієї суботи чернігівська «Десна» грала з командою «Оболонь-Бровар». Матч, який вирішив подальшу долю команди. Наші хлопці були налаштовані лише на вдалий результат. Їм вистачало одного здобутого очка, щоб гарантувати собі путівку до української прем'єр-ліги. Перший тайм закінчився з мінімальним рахунком на користь «Десни». На 43-й хвилині після вдалої контратаки першим на добиванні був Ілля Коваленко, який відкрив рахунок. Вже на перших хвилинах другого тайму чернігівці втратили свою перевагу і пропустили гол. Але це не зламало сіверян. На 60-й хвилині матчу Євген Чепурненко вивів нашу команду вперед влучним добиванням у створ воріт. Фінальну крапку у матчі на 79-й хвилині поставив нападник київської команди Дмитро Скакун. Матч закінчився із нічийним рахунком 2-2, та це повністю задовольнило наших футболістів. Із 72 очками «Десна» гарантувала собі вихід до української прем'єр-ліги з другого місця турнірної таблиці. Чернігівські гравці не змогли стримати свої емоції і вже у роздягальні відсвяткували історичну подію для команди і всієї області в цілому. 2 червня наша команда зіграє останній матч у першій лізі із лідером чемпіонату маріупольським «Іллічівцем». Але ця гра вже нічого не вирішує. Наступний сезон «Десна» проведе у складі 12 найсильніших клубів України.